Доброго дня. В нас на сайті появився такий кожухотрубний турбоохолоджувач три дюйми на п'ятдесят сантиметрів. Дуже багато запросів почалося, і ми вирішили його розмістити, тому що перед тим ми його просто використовували в бражних колонах. Тепер ми його поставили окремо, можете перейти в вузли і комплектуючі, і там можете подивитися його ціну, вивчити іменно весь функціонал. Тобто тут є шістнадцять трубок, десяток, є три перегородки, тобто вода заходить і отак такою змійкою вона йде і виходить там. Справляється практично з дванадцятьма кіловатами. Ну, такий, блін, мощний варіант. Кому потрібно, ви вже можете розраховувати. Ми е, маємо в достатній кількості, тобто сьогодні подзвонили, завтра вам відправили е, отакий кожухотрубний е, тройку. Люди, які в нас одержали його, дуже задоволені, тому що ну, води практично дуже мало потребляє і дуже класно і стабільно працює. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!